дванадцяте червня цього року стане чорною сторінкою історії Кривого Рогу. Ракетний удар. І знову жертвами стали мирні мешканці. Сьогодні дізнаємось, які емоції панують у місті.
Я думаю, всі е, мешканці нашого міста, інших міст відчувають тільки біль і смуток через це. Це м, не можна передати словами е, те, що відчуває кожен з нас, я думаю, в таких ситуаціях.
Ми також відчуваємо жалобу до постраждалих і е, бажаємо їм е, сили, здоров'я і е, хочемо, щоб ця війна закінчилася якомога швидше, як і всі е, жителі нашої держави.
Відчуття були такі, як і у всіх людей. Хотілося ревіти, кричати від того, що не можна нічого зробити, нічого змінити. Бо сусідів не обирають, сусіди такі, які вони є. А якщо чесно, то навіть боляче говорити про це.
Були вдома, відчували те, що ми дванадцятого березня відчували. Нема слів.
Злякалися, як і всі, бо якось вже довгенько не було прильотів, слава Богу, то відчуття сьогодні ще якось вже більш-менш, а от в той день то було, звісно, дуже сумно, дуже шкода людей, як і всім.
Ми їх розуміємо. Рік назад мій син загинув на складі бутильованої води. Це для нас таке саме горе, як і для тих батьків.
п'ятнадцять сорок чотири ми були вдома.
Вдома і, звичайно, злякалися.
І тим паче, що ми живемо за містом, то сильно було вибух, да, давно у нас такого не було.
Відчуття, згадка і, і розумієш, який це біль буде, і що в них буде ще попереду.
Я був на роботі, тому я з Херсону, для мене це звичне діло, особливо не злякався.
Ми сьогодні теж проводили хвилину мовчання, тому що дуже багато загиблих і дітей, і дорослих, це великий жаль.
Такі мурашки бігають. Мы сидим, вот это стоим и обсуждаем только про это. Это ужас. Очень тревожно.
Я не хочу тут говорити про це. У мене там чоловіка плакат стоїть.
Дуже скорботно, а як же ж, це ж горе. Страшно дуже. Ну, дуже і жалко людей, і, і жилье їхнє, і ну, людей. Життя не, не воротиш ніколи назад. Дуже скорботно.
Переживання, страх, якусь турботу. А що ще можна відчувати? Такі негативні емоції.
Я як дізналася, що скільки загиблих, то дуже тяжкувато і страшно.
Мені дуже шкода всіх людей, які постраждали від цієї події. Я вважаю, що рашисти, вони Просто ведуть е, неправильну війну. Вона, знаєте, вона ж війна взагалі, вона навіть війна, вона повинна була йти за законом. Є ж е, стандарти війни. А вони ці всі стандарти війни порушують.
Як які емоції, як і у всіх. Це ж е, ну, війна — це погано. Які можуть бути емоції? Жалко народ, жалко всіх.